Уявіть, що ваш гардероб раптом зник. І треба зібрати все з нуля. З чого ж почати? Я точно знаю. А наприкінці відео я розкрию один маленький секрет, як мати менше речей, але створювати більше образів. Не перемикайтесь. Привіт! Я Яна Марковська. Ви на моєму каналі, де я просто і зрозуміло розказую про стилістичні прийоми та фешн-лайфхаки. Тож пропоную переглянути це відео до кінця, воно для вас буде точно корисним. Почнемо розбирати наш осінній гардероб з верхів. Перше, без чого я б не уявляла свій базовий гардероб, це трикотажні майки й топи з горлом. Вони рятують, коли треба багатошаровість і тепло. Я люблю, що вони можуть бути як самостійним елементом, так і першою базою під кардиган, жакет чи джемпер. Особливо добре працюють у відтінках молочного, сірого та чорного. Наступна річ знахідка – це смугасте поло. Воно додає легкого французького вайбу й одночасно спортивності. Такі речі добре поєднуються як з джинсами, так і зі спідницями. А головне, вони поза часом. А тепер про річ, яка може замінити пів гардероба – тонкий прилеглий кардиган. Він слугує як водолазка, лонгслів чи тонкий джемпер з гудзиками. Об'ємні та довгі кардигани теж класні, але зараз мова саме про цей. Він дуже універсальний, з ним можна створити багато комфортних та затишних аутфітів. Його можна застібнути повністю, лишити V-виріз або створити X-подібний силует. Можна носити на білизняний топ, футболку, сорочку, навіть на інший кардиган. А ще можна цікаво погратись кольорами, якщо обрати незвичний колір для вашого гардеробу. Далі легкий джемпер. Ідеальний для багатошаровості. Можна одягати з топами, блузами, сорочками з мереживом чи бахромою. Можна зав'язати його на талії замість ременя, якщо він проходить в петлі брюк, або використати як шарф. Головне, щільність має бути більшою за перший шар. Наступне – светри природних відтінків. Я б точно взяла светри з вовни чи кашеміру, теплі, з приємною фактурою. Під горло, з блисківкою чи довгим ворсом. Головне, щоб вони виглядали благородно і витримували час. Щільна джинсова сорочка. Це база і акцент одночасно. Її можна носити як верх або як низ. Вона чудово врівноважує навіть найнарядніші речі – шовкову спідницю чи сатинові брюки. Вона класно поєднується з літніми речами, а також з велосипедками, лосинами, об'ємними кросівками чи кедами. Чудово буде виглядати під піджаком, курткою, тренчем тощо. Стильно виглядає в тотал-луках із іншим денімом, а також зі шкірою. Далі утилітарна жилетка. Щільна, з кишенями, з ремінцями або кнопками чи блисківками. Може мати затяжки знизу або на талії. Це альтернатива куртці на міжсезоння. Її можна носити навіть на голе тіло або поверх футболки, сорочки, джемпера. Вона добре працює з денімом, трикотажем, м'якою вовною. Така жилетка додає вашому образу сучасності та легкого стрітстайлу. Жакет або блейзер.
Це must have, без коментарів. Я люблю оверсайз моделі. Вони витягують силует і працюють і з кросівками, і з сукнею. Важливо, щоб тканина була щільною, тоді виглядає дорого. Плавно переходимо до низів. Я б точно взяла шкіряні брюки. Це не тільки тренд, а й дуже практично. Вони додають образу драйву сучасності. Класно працюють як із білою сорочкою та лоферами, так і з об'ємним светром чи жакетом. Якщо купуєте перші шкіряні брюки, краще обрати матові, з ними легше працювати в повсякденних луках. Костюмні брюки. Для мене вони навіть цікавіші за джинси. Вони виглядають більш елегантно й жіночно. Плюс їх легко комбінувати із футболками, із сорочками, із жакетами. Якщо вибирати базу, то саме такі. У гардеробі точно має бути спідниця, мінімум одна. Я люблю моделі А-силуета чи прямі. З костюмної тканини це база, а замша чи шкіра додають акцент. Цього сезону особливо актуальна лакова шкіра, вона виглядає дуже свіжо. Трикотажний костюм. Це універсальна річ, вона працює і разом, і окремо. Широкі брюки чи джогери зі светром – це комфорт, який виглядає стильно. Важливо, щоб тканина була якісною, тоді образ не буде домашнім. Нарешті дійшли до верхнього одягу. Ну і, звісно, тренч. Осінь без нього – це взагалі не осінь. Мені подобаються прямі чи А-силуети в міді або максі. Тренч додає драматичності, навіть якщо під ним найпростіший образ – футболка і джинси. Бомбер. Це альтернатива тренчу, але з іншим вайбом. Замшевий, бавовняний або шкіряний – всі варіанти класні. Він додає розслабленості й трохи молодить. Добре поєднується з сукнями, брюками й навіть з офісними образами. Ще я б взяла вітрівку. Так, звучить буденно, але це дуже практично. Вона рятує в мінливу осінню погоду і виглядає класно у спортивно-міських луках. Можна навіть на сукню чи спідницю, контраст працює. А от пальто – це любов. Це вже більше про жіночність і силу образу. З акцентними плечима, приталене чи максі, виглядає ефектно і додає статусності навіть простим речам. Осіннє пальто завжди робить образ завершеним. До речі, а ви обрали б тренч чи бомбер? Напишіть в коментарях, мені цікаво подивитись, хто що обирає для себе. Розглянемо взуття. Зі взуття я б точно взяла балетки. Вони зараз на піку популярності. Балетки універсальні, підходять і до спідниць будь-якої довжини, і до брюк. Вони завжди виглядають доречно і рятують, коли не знаєш, що взути. Другий варіант взуття – це лофери. Більш стримані, ніж балетки. Мені подобаються витончені моделі на тонкій підошві. Цікаво виглядають моделі зі збірками у миса. Це щось між класикою і сучасністю. А тепер деталь, яка робить будь-який образ стильним – масивні браслети.
Металеві, дерев'яні, керамічні чи текстильні. Вони додають характеру. Можна носити поверх рукавів, на зап'ясті чи навіть на передпліччі. І з футболкою, і з сукнею завжди ефектно. От такий гардероб я б зібрала, якби починала з нуля. А для тих, хто хоче ще більше, я приготувала шпаргалку зі стилістичними прийомами осінь-зима 2025. Там є трюки, які навіть досвідчені стилісти іноді забувають. Напиши в коментарях слово «стиль», і я надішлю тобі шпаргалку. Але тепер секрет, який був обіцяний на початку. Насправді не треба мати всі речі одразу. Достатньо бази, і вже на неї можна нашаровувати акценти. Тоді гардероб живе й грає, навіть якщо речей небагато. Напишіть в коментарях, з чого б ви почали збирати гардероб заново. А якщо вам було цікаво, підписуйтесь, ставте лайк та тисніть на дзвіночок. Це допоможе просуванню мого каналу. Дякую, що були зі мною. І до зустрічі в наступному відео. Па-па!